У моєму рідному селі Немиринці є три парки, але сьогодні я пропоную вам помандрувати разом зі мною парком, який символізує родину Жебрівських, парком Ян. Історія створення та планування парку Ян дуже цікава і незвичайна. Довгий час у центрі села був звичайний яр, порослий величезними деревами, кущами, бур'янами. Після створення парку Яніна наші меценати вирішили створити ще одне паркове чудо, яким вони хотіли розповісти історію своєї родини. Запрошую вас на екскурсію. Біля входу ліворуч клумба у вигляді палітри. Це різнобарв'я декоративних барбарисів та самшиту. З протилежної сторони від палітри барбарисів розташована романтична лава у вигляді серця, по обидва боки від якої ростуть дуб та калина, як символ мужності та любові. Кожен відвідувач парку, спускаючись сходами, зможе насолодитися чудовими кущами ялівцю лускатого. Мандруючи далі нашим парком ліворуч, ми можемо побачити незвичайну чашу, чашу бажань, навколо якої ростуть кущі бузку карликового. Пройшовши кілька кроків, бачимо декоративний водоспад, навколо якого ростуть кущі бересклету та цибулі спіральної. Від чаші бажань вздовж річки бере свій початок з водоспаду, нас проводжають ялівці скельні, Skyrocket, ще їх називають небесними ракетами. Прогулюючись далі вздовж тихої річки, в якій два потоки об'єднуються в одну річку, символізує поєднання двох долей в одну міцну сім'ю. Вздовж річки височіє ялівець скельний. Дві долоні, жіноча та чоловіча, є символом підтримки коханих, вірності та безмежної довіри. Ліворуч, біля початку потічку, знаходиться острівець Альпійська гірка, в центрі якої росте пишна сосна гірська. Поруч ґрунт вкриває, мов ковдрою, вічнозелений очіток білий. В невеликому потоку влітку розцвітає біле латаття, ще його називають водяна лілія. А прокричати на повні груди про своє кохання можна із місточка закоханих, поруч з яким росте липа, символ привабливості, благословенне Богом дерево.
Подорожуючи парком і милуючись кожною рослиною, ви можете також відчути цю гамму емоцій. Проходячи повз бузок та гібіскус, дійсно відчуваєш солодкий смак перемоги. І ті, хто зараз втрачає надію у нашу перемогу, зможуть її віднайти і примножити. А для тих, хто хоче відчути солодкий аромат кохання, неодмінно потрібно помилуватись цвітінням чудових магнолій. Не можна не звернути увагу на клумбу, на якій росте бук в оточенні п'яти горобин, що символізує сім'ю родини Жебрівських. Син Павло мудрий та мужній, як справжній віковічний бук, а горобини його сестер тендітних та ніжних. Так трапилось, що не стало однієї сестри, мудрої та доброзичливої Юлії. Саме на згадку про неї і є клумба, на якій росте одинока модрина, як символ сестри, якої не стало. В центрі парку помилуємося чотирма чудовими клумбами з трояндами, на яких квітне близько чотирьохсот кущів цих чудових квітів. Всі вони різнобарвні, дивовижні, особливо заворожує їх надзвичайний аромат, який огортає кожного відвідувача. В одну мить відвідувачі можуть опинитися в Японії, особливо навесні, спостерігаючи за чудовим цвітінням сакур. Прогулюючись далі парком, знаходимо в алею слив пісарді, які дивують відпочивальників овальною формою густої крони та червоно-бордовим листям, яке не змінює забарвлення протягом усього сезону. Споглядаючи красу парку, переходимо на набережну, з якої відкривається неймовірний вид на озеро, на якому пливають красиві лебеді, які є символом вірності та кохання. Підійшовши до набережної, відчуваєш непереможне бажання повернутися сюди ще раз. А для тих, хто хоче відсвяткувати своє весілля або ж скласти клятву у вічному коханні, у парку є чудове місце – Арка закоханих. Під нею поєдналося багато закоханих сердець. Вздовж цієї алеї росте пухиреплідник, створюючи відчуття захищеності. Вдихаючи чудовий аромат квітів, дивлячись на плин води, насолоджуючись чудовим ландшафтом парку, кожен відвідувач може не лише відпочити від щоденних турбот, а й зарядити енергію на майбутнє звершення. Тож радо запрошую всіх відвідувати наші чудові парки в селі Немиринці Бердичівського району Житомирської області.